Привіт, це огляд ультрабюджетного смартфону до $100. Зустрічайте Realme C53, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу та покажу. Починаємо. Виглядає смартфон вже звично, як для бюджетного класу, дизайн камери iPhone Style, корпус повністю пластиковий і головне, що пластик матовий. В руках смартфон відчувається приємно, ергономіка зручна за рахунок плоских граней. Смартфон зручний і якісно зібраний. В моєму випадку класичний чорний колір, але є ще золотий. Товщина всього-навсього 7,49 мм та вага 182 грами. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення з вбудованим сканером відбитка пальців. Зліва в нас потрійний слот для двох нано-сім карт плюс microSD до 2 ТБ. Зверху пусто, знизу Type-C, динамік, мікрофон та 3,5 мм джек. На лицьовій панелі в нас класичний дисплей, діагональ 6,74 дюймів, матриця IPS, роздільна здатність HD+, 1600 на 720 пікселів, частота до 90 Гц, пікова яскравість до 560 ніт. І дисплей тут у підсумку звичайний, бюджетної якості, але картинка стримана, прийнятна і достатньо яскрава та насичена. За продуктивність тут відповідає ультрабюджетний чіп Unisoc T612, який працює за 12-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 1,8 ГГц. Графіка Mali G57. В моєму базовому варіанті 6 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X та 128 ГБ вбудованого накопичувача UFS 2.2. Є також ще топовий варіант 8 плюс 256 ГБ. І працює смартфон на Android 13, який прикритий оболонкою Realme UI T Edition. І у підсумку працює смартфон як для бюджетника достатньо непогано, доволі швидко і нормально, якихось критичних зауважень взагалі не маю. В іграх ситуація наступна: запустив Tennis Clash, пограв півгодини, в підсумку що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS, але максимальний нагрів корпусу склав до 44 градусів. Батарея в смартфоні класична на 5000 мАч плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на 33 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 1 годину 20 хвилин. Ну а зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості HD мінус 5% заряду, півгодини гри мінус 8% заряду, що в підсумку дає нам дуже непогані результати на автономність. І у підсумку смартфон видає активного екрану десь на 7 годин плюс-мінус, і це чудово. У підсумку на півтора дні вам буде його вистачати, це точно, але все звичайно залежить від сценарія вашого користування. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, і мене чують також добре. Wi-Fi з 5 ГГц працює чудово, Bluetooth 5.0 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без працює в Україні. Монозвучання в смартфоні добре, як для ультрабюджетника. Вібромоторчик тут класичний, себто не флагманський, а звичайний, тому тактильна віддача простенька, як на всіх бюджетниках. Вбудований відбиток пальців розмістили в кнопці живлення і працює він швидко і без помилок. Вологозахисту виробник не заявив. Також в комплекті постачання йде ось такий звичайний силікон кейс, але з заводу виробник на захисну плівку поскупився. Основна камера тут на 50 мегапікселів і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера в краплоподібному вирізі по центру на 8 мегапікселів і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось всі приклади, що я назнімав, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до Full HD 30 FPS, фронтальна камера вже пише до HD 30 FPS, тому ось вам всі приклади, що я назнімав, а вже після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Знімаю відео на смартфон Realme C53, це в нас Full HD 30 кадрів в секунду, і ось так нас записує цей бюджетний чи навіть в якомусь сенсі ультрабюджетний смартфон. Ось так ми пишемо, навіть пробіжку не буду робити, тому що, звичайно, це бюджетний смартфон і тут стабілізація електронна в найкращому випадку. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так у нас вже пише фронтальна камера смартфону Realme C53. Це в нас 720 HD 30 FPS, і ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Realme C53 – це звичайний класичний ультрабюджетний смартфон до $100, який має NFC, потрійний слот, 3.5 джек, непогану автономність до 7 годин плюс-мінус при батареї на 5000 мАч плюс 33 ватну швидку зарядку. А також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий відбиток пальців в кнопці живлення, нормальний монодинамік і, звичайно, ціна цього смартфону до $100, якщо, звичайно, брати його на AliExpress в дні розпродажів. Тому купувати можу рекомендувати. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!